Доброго дня! Продовжую розповідати вам про великого професора, заступника голови Національної поліції України Андрія Небитова. Звернувся я з питаннями до Кабінету міністрів, які не, не вирішуються на низовому рівні, на рівні міністерства, щоб якось зобов'язали міністра, щоб вплинув на дану ситуацію відповідно до чинного законодавства. Секретаріат Кабінету міністрів направив такого листа на міністра М В С України щодо дачі правової оцінки з приводу цих питань. Це на розслідування трьох кримінальних проваджень, кришуванням Небитовим будівництва в рекреаційній зоні ставка в селі Мироцькому, кришування трьох кримінальних проваджень, не давати ходу для розслідувань, бо вийдуть самі на себе. І знаєте що? Отримав я реферат на вольну тему на двох листах. Це дав департамент взаємодії Міністерства з національної поліції, підписав заступник цього департаменту Олексій Науменко, а готовив його Віктор Русенко. Ви знаєте, почали з Конституції, що не несли, там треба в двох словах сказати, а вони мені розказують про химні кури, що робиться в міністерстві. Шановний, я знаю більше вас, що в йому робиться. І на що воно перейшло. Отакий міністр, як оце зараз є, він же був головою Національної поліції України. Це ж його всі ті Небитові, оце все ставленики, все воно взаємодії, все вони друг друга знають і все друг друга кришують. Скажіть, будь ласка, цей міністр заінтересований в тому, щоб дати оцим діянням який-то правову оцінку на цього Небитова? Та не в жизнь. Тому що кинути на произволяще людей в оточення оцьому кацапу загинуло тисяча триста вісімдесят один чоловік. Цей Небитов должен після цього сидіти в тюрмі. Він не, не, не вчиняв ніяких дій щодо е, зробити, щоб евакуювати населення. Ви знаєте, що він брат, брали в його інвертю першого квітня цього року? Знаєте, що він сказав? Його основна задача була, щоб зброя не попала ворогу, щоб поліція не попала ніхто в полон, і щоб евакуювати поліцію. А мирне населення куди? Ви знаєте, при цьому Клименку, міністру, е, який зараз міністр, це був головою Національної поліції, десять тисяч поліцейських перейшли на сторону Кацапа.
В нормальній державі він не був би не міністром ніким уже, а він міністр. А це небито, це скільки людей загинуло в Київській області, не евакувавши, на повишення. Зараз заступник голови Національної поліції України пішов на повишення. З обласного управління, начальника обласного управління Київської області, пішов на повишення. Перед тим, як пішов на повишення начальником е, Київської області, знаєте, що в його було? У, в Кагарлику зґвалтували його безпосередні люди, зґвалтували з карного розшуку дівчину. В Переяслав-Хмельницькому вбили дитину п'яні поліцейські. І на повишення. Ви знаєте, я, я не знаю, я вже диву даюся, що робиться в країні. І це моє питання, це не моє таке тільки питання. Таких людей по Україні сотні тисяч або мільйони може. Открили провадження, закрили провадження, люди ходять, ходять, плюнуть і все. І воно все їм сходить, ніякого спросу. У цьому поліцейському відділенні, у цьому в Бучі, ну ви знаєте, ну чудеса, всі повтікали вони тоді, кинули цих бідних бучан на произволяще, зараз поприлазить і далі над ними здіваються. Я ж тут в оточенні був. Я бачив, що тут происходило, як происходило. Ви знаєте, ніякого дії нема. Одне другу руку миє. Я другий раз звертаюся, зараз опять повторно звертаюся на Кабінет міністрів, щоб надали правову оцінку даним фактам з такими відповідями, як вони мені дають. Реферати не пишіть. Мені дайте конкретну відповідь. І народу України теж давайте. А не запустили це все на произволяще. Люди, люди на фронтах гинуть, діти гинуть на фронтах, а така мерзота в тилу, що витворяє. Це є в цій державі якесь е, правительство або що-небудь. Дякую. В подальшому буду інформувати з приводу даного питання.